Здрасте. Добрий день.
Вы на телефончик снимаете или как?
Да, я знімаю.
Вы так стоите, а?
Да, знімаю.
А разрешение есть какое-то?
Який дозвіл має бути на дільниці?
Який
Від кого?
Ну, нельзя снимать.
телефончик?
Що нельзя знімати?
Давайте.
Нельзя снимать на телефон.
Що саме не можна знімати?
Все.
Хто вам сказав?
А що він знімає? Він має повне право знімати. Чого ж він не має права знімати? Так, це ваше.
Це у вас щось з минулого, очевидно.
Нет, вы должны показать удостоверение, вы от
Він жилець, він
Я зараз покажу.
прессы или от кого?
прийшов голосувати. Да, Гоголівська, 1.
Я фіксую свій процес голосування. Кабінці я не буду знімати, не переживайте.
Він голосує тут. 93 Роман.
Я вам покажу посвідчення, якщо вам треба.
Покажіть, зареєструйтеся.
Де зареєструватися?
Як спостерігач.
Ні, я як голосую, як виборець голосую.
По яку квартиру у нас?
93 мене. 11?
Это ваше? Можна зареєструватися?
Так, це моє, я ж вам показую. Можете реєструвати, якщо вам хочеться.
Паспорт.
Паспорт я вот, паспорт.
Дякую.
Ну, тут ни за кого черты нету, значит, нет.
Ой, господи, які тільки діла. А чо не можна?
Все.
А чо не можна знімати?
Не знаю, по закону можна.
Звісно, можна. На заняття проводили, говорили, що можна.
Все.